Ворог обстріляв за фактично останню добу 7 населених пунктів. Мали дев'ять ударів керованими авіабомбами, плюс чотири ворожі відповідно безпілотники типу шахіду. Всього обстріляно було і приватні житлові, тобто будинки біля 30 їх відповідно пошкоджено зараз. Тільки зранку в золочеві ворог скинув керовану авіабомбу типу Фа 500 Просто на житловий на, на житлову забудову з під завалів врятовано троє людей. Дві дитини так само отримали поранення. Ну і фактично і по куп'янському напрямку, і по Богодухівському напрямку, по півночі нашої відповідної території, по Ізюмському і по Борівському. Фактично постійно фіксуємось такі удари по цивільній житловій інфраструктурі. Ну і плюс так само ворог дійсно почав обстрілювати знов ж таки лісові насадження. Ми минулого року мали масштабні пожежі на території області. Сьогодні у нас вісім. Фактично масштабних, тобто пожеж, а найбільша біля населеного пункту Ізюм, 85 гектарів лісових насаджень, території, фактично під вогнем. На п'яту ранку сьогоднішнього дня пожежа фактично локалізована силами ДСНС. Однак, знову ж таки. Не вона досить непередбачувана, тому що постійно йде детонація фактично ворожих боєприпасів, які дійсно були залишені під час окупації, значить, цього населеного пункту і фактично цього району. Ну і плюс несприятлива, тобто погода, сильні пориви вітру. Там можуть фактично збільшити площу займання на кілька десятків, фактично гектарів відповідно території. Належні при належні населені пункти до фактично пожежі знаходиться під під увагою під постійним контролем, хоча і такі декілька фактично вулиць намі було наразі відселено та евакуйовано. Спостерігаємо за розвитком цієї фактично пожежі, і на готові, в тому числі, у нас евакуаційні засоби для того, щоб у випадку необхідності швидко провести там евакуацію населення. Цілому, якщо говорити про обстріли, шахедно ну шахедні оці дронові атаки, чи можна говорити, що динаміка якось зменшилася, хоча навряд чи та тому, що постійно з Харкова самого чуємо повідомлення про те, що влучили чи в той цивільний об'єкт, чи в інший? Зокрема, чи можна говорити про якусь збільшення чи зменшення інтенсивності? Як чи є сили і засоби протидіяти таким активним обстрілам? Ми фактично констатуємо те, що ворог дещо змінив фактично тактику. Так перед початком курської операції він активно застосовував керовані авіабомби біля 60 на добу по території Харківської області, в тому числі по місту Харкову. Значить, після того фактично значно обсяги обстрілів зменшив. Ну і на наразі дещо нарощує і удари керованими авіабомбами. Ось в середньому за добу біля 10 ми їх фіксуємо. Ну і звичайно, він атакує масовано а Кує шахедами фактично через добу, через дві, та максимум через три, а в кількості до 30 штук одночасно. Тобто є такі знаєте, намагання і по місту Харкову вразити, і по іншим населеним, тобто пунктам, і знов ж таки постійно страждає цивільна інфраструктура. Це житлова забудова, цивільні там відповідно підприємстві. Тощо, ну і звичайно, наші прифронтові або фронтові, навіть населені пункти, такі як. Куп'янськ, такі як Вовчанськ, Золочів і інші, постійно страждають, тому що там ворог фактично без там перестану б'є і керованими авіабомбами. І ось сьогодні, по куп'янську зранку, так само зафіксували влучання ворожими в піві. по цивільному автомобілю на щастя, чоловік отримав незначні ушкодження однак, все одно, тобто поранення були.